Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про всесвіт Метро, гру по якому розробляла наша українська студія. Цього разу ми продовжимо нашу розмову про організації, які можуть зустрітися під час наших пригод. Тема нашого відео – Поліс. Приємного перегляду. Передова незалежна держава, що перейняла назву античних міст Греції та устрій стародавньої Індії. Культурний центр, оплот безпеки і місце зосередження військових, що залишилося в метро. Поліс – освічена і духовна столиця метро, утворена станціями Арбатська, Боровицька, Олександрівський сад і бібліотека імені Леніна, з довгими переходами, технологічними тунелями і величезними залами. Кордони Поліса проходять із Четвертим рейхом, Червоною лінією та Арбатською конфедерацією. У Полісі високо цінуються втрачені знання Старого світу, що стали марними для багатьох інших громад, які повільно занурювалися в безодню хаосу. Тут знаходить притулок інтелігенція, відкинута рештою метро, тож на станціях Поліса можна зустріти літніх професорів університетів, художників, ремісників, музикантів, поетів, фізиків, хіміків, біологів і математиків. Будучи правонаступником об'єднаного штабу, Поліс у своєму теперішньому вигляді сформувався наприкінці збройного протистояння між Червоною лінією та її супротивниками з Ганзи і Арпадської конфедерації. Поліс, який займав нейтралітет і мав лише дві станції – Боровицьку та Олександрівський сад, був обраний місцем для підписання мирного договору між воюючими сторонами, згідно з яким цій державі також відходили ще дві станції – бібліотека імені Леніна та Арбатська. У листопаді дві тисячі тридцять третього року в Поліс прибуває Артем із проханням допомогти його рідній станції від навали небезпечних мутантів-телепатів, чорних, які надалі можуть захопити собі все метро. Скликається термінова рада, під час якої військова частина Поліса відмовляється допомогти герою, посилаючись на важливіші проблеми. Після того, як рейнджери Ордена знаходять урядовий бункер Д шість у грудні дві тисячі тридцять третього року, Поліс вирішив привласнити знахідку собі, оскільки Орден є однією з його складових. Незабаром про це дізнаються інші об'єднання – Ганза, ЧетвертийРейх і ЧервонаЛінія, кожна з яких із цього приводу починає диктувати умови щодо чесного і справедливого розподілу. Знову починаються збройні сутички і протистояння. Задля неприпустимості нової громадянської війни та справедливого розподілу Д шість між усіма сторонами, Поліс скликає конференцію, де також були проведені мирні переговори між чотирма фракціями.
Під час грибної кризи, що вибухнула по всьому метро, Поліс став однією з багатьох держав, яких вона обійшла стороною. Заробляє Поліс переважно на своїй культурній діяльності, будучи основним постачальником книг на станції метро. Зі всіх впливових держав метрополітену тільки Поліс міг посилати сталкерів до архівів бібліотеки, найбільшого збереженого сховища інформації Старого світу, розташованого прямо над його станціями. Тільки в Полісі знання мали таку цінність, за яку добровольці були готові ризикувати життям. За знайдені книги вчені виплачували найманцям величезні гонорари, відмовляючи собі в матеріальних благах. Незважаючи на гадану непрактичність та ідеалізм керівництва, Поліс стояв рік за роком, і всі конфлікти та кризи його обходили стороною. Подібно до стародавньої Індії, в Полісі сформувалося своєрідне кастове суспільство. Усього каст чотири. Браміни – хранителі знань, які збирають книжки і працюють із ними, складаються з колишніх вчених. Кшатрії – військова опора Полісу, представлена вцілілими солдатами армії, спецназу, агентами ГРУ і командуванням Міністерства оборони. Вайші – каста торговців, утворена дрібними підприємцями і продавцями. Шудри – службова каста різноробочих, які займаються техобслуговуванням станцій і тунелів. Головна відмінність цих каст від індійських, де приналежність визначалася походженням людини і передавалася у спадок, у тому, що громадянин поліса може вибирати свою приналежність самостійно після досягнення вісімнадцяти років. Каста вибирається один раз і на все життя. Полісом керує рада на чолі з головою, чий склад формують високопоставлені представники каст, кшатриїв і брамінів. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. Якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!